Муніципальний оркестр музикою зустрічає гостей. У фоє розгорнулась ярмарка. Тут і найрізноманітніші смаколики, і картини, поробки. Волонтерська організація «Бойові бджоли» запрошує долучатися, аби потім зібрані кошти передати на потреби ЗСУ. Художня частина свята готувалась силами юних і дорослих талантів.
Сьогодні ми запросили до участі у концерту колективи будинку дитячої творчості. Це народний художній колектив, хореографічний ансамбль «Альянс», зразковий фольклорний гурт «Перлинка». Також ми запросили до нашого концерту музичну школу, ну а саме колектив «Гармонія Денс». Ще буде брати участь колектив народний аматорський народного танцю «Пролісок» і творчі колективи міського палацу культури. Також у нашому концерті вже традиційно беруть участь військовослужбовці.
Під час неофіційного свята Дня Героїв України, яке щорічно відзначається 23 травня, Україна вшановує пам'ять всіх героїв, які відстоювали її суверенітет і незалежність і просто зараз ведуть боротьбу проти російської армії за нашу свободу. Це горде і одночасно сумне свято. Багато українських героїв розплатилися життям заради своєї країни.
Я думаю, що вже сьогодні для нас зрозуміло, хто такий герой і що означає бути героєм. Дійсно, що кожен українець, який сьогодні працює на перемогу, це є герой. Але герой з героїв, і в першу чергу саме велике визнання – це ті люди, які ціною життя захищали і захищають сьогодні нашу державу.
Цей захід, як практично усі решта з початку війни, був благодійним. Забігаючи вперед, скажемо, що було зібрано 5450 гривень. Організатори передали їх керівниці волонтерського центру «Бойові бджоли» Тетяні Кондратюк. Вона ж, користуючись нагодою, передала для славутського воїна сестрою Анастасією Оксимчук прилад нічного бачення, придбаний за кошти попереднього благодійного збору. Уся концертна програма була пронизана духом патріотизму, шани і поваги українським героям. Пропоную переглянути її у короткому викладі без коментарів.
Без тебе мене не існує, якщо моя країна, то моя, ніхто крім мене мною не керує, і першим зброю брати вирішив не я, вирішив не я.
Плед, пригадаю, з якого міста я чекаю на свої гри. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому.
Солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Здається, кожній новій події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мамі, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати.
Є поки ми кліток не в'язали.
Гілля похилилося, мала кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
І я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. І я з України, проти вас я не проти, але я маю знати, хто тут хто. Так, я з України.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Вставай, моя Україна, у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті. Щоб у дитячих чистих снах гармати кулі не свистіли, щоб в житті прийшла весна, він захищав, щоб в мирі жили, тобі солдат уклін земний, І вдячності тобі слова за легендарний подвиг твій, за батьківщину, що жива.